Добрий день! З вами Сад і Садівник Прикарпаття. Друзі, сьогодні я хочу поділитися з вами рецептом смачного салату з опеньками. А саме зараз у нас на Прикарпатті сезон збору грибів. Отже, сьогодні ми будемо готувати салат з опеньками солянку. Для приготування солянки нам будуть потрібні такі овочі. Це 2 кг капусти, 2 кг помідор, 1 кг моркви, 1 кг уже відварених і покришених соломкою опеньок, 1 кг цибулі, 100 г 9% столового оцту, 100 г солі і півлітра олії. Усі підготовлені до приготування салату овочі нарізаються соломкою. Ми ножем покришили опеньки, а всі решту овочів будемо нарізати за допомогою кухонного комбайна. Шаткуємо помідори. 1, 2, 3 і готово. Готовий на дольки порізаний помідор відправляється у каструлю. Наступним інгредієнтом нашого салату буде капуста. 1, 2, 3 і готово. І порізана на дольки капуста пошаткована відправляється в каструлю. Наступним інгредієнтом нашого салату буде цибуля. 1, 2, 3 і готово. І знову відправляється у каструлю. Залишиться у нас морква. Так само пересікаємо, перепускаємо через комбайн морковку. Раз і готово. Нарізана, покришена на дольки морковка відправляється в каструлю. Усі пошатковані овочі висипаємо у велику каструлю, старанно перемішуємо і додаємо 100 г солі. Це буде приблизно 3 столові ложки. І додаємо пів літри олії. Знову все старанно перемішуємо і ставимо на легкий вогонь тушити. Помішуючи, тушимо 20 хвилин. Після того, як овочі 20 хвилин потушилися, додаємо до них відварені і порізані соломкою опеньки. І знову все старанно перемішуємо. Продовжуємо ще тушити 10 хвилин. Протушили 10 хвилин і на завершення додаємо ще 100 г столового 9% оцту. І знову все старанно перемішуємо, перемішуємо і залишаємо ще на 5 хвилин тушитися.
Поки салат ще тушиться, готуємо банки, в які будемо накидати салат. Ми свої банки стерилізуємо за допомогою мікрохвильовки. У мікрохвильовку разом із помитими банками ставимо ємність з водою і включаємо її на 1 хвилину. Кришки кип'ятимо 5 хвилин у каструлі з водою. Уже у підготовлені банки накидаємо салат і ставимо його стерилізувати. Пропарені банки з салатом поміщаємо у ємність з водою і стерилізуємо їх на слабкому вогні ще 30 хвилин. Банки з готовим салатом складаємо на покривало, так, щоб можна було їх ще закутати. В такому положенні залишаємо їх, щоб вони повністю вихололи. Банки ставимо рівно, не перевертаємо униз кришечками. Ну ось і все. Ми раді, якщо наша інформація виявилась для вас корисною. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, діліться відео з друзями. До нових зустрічей, гарного вам настрою і смачних страв!